Це моє, якщо що.
На сцені вперше і одразу в центрі уваги. Син Вадима Яценка, художнього керівника хору «Гомін», дебютував у складі колективу та вразив слухачів щирістю й артистизмом. Разом із батьком і мамою Анастасією родина виконала також хіт 60-х «Троянди на пероні». Зворушливий виступ викликав шквал емоцій у мережі. Відео миттєво стало вірусним, зібравши тисячі переглядів і коментарів.
Пероні, де розлуки і зустрічі плачуть.
Сьогодні про сина та дружину Вадима Яценка. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Готові? Ні, все, це Макс. Будемо разом.
Неймовірна атмосфера, справжні емоції та гучні оплески. Саме так пройшов один із найзворушливіших моментів концерту, коли диригент Вадим Яценко вивів на сцену свого сина. Хлопець упевнено взяв мікрофон і заспівав разом із батьком, миттєво підкоривши серця глядачів.
Біля озера у літню ніч ми були з тобою віч на віч, цілувались під зорями ми, били лебеді поруч ми, і несла понад світом луна, ти у мене кохана одна, хлюпотіла тихенько вода, що для нас біда не біда.
Кадри з виступу хлопчика з піснею «Цей сон» з'явились в TikTok на сторінці Аліна Саган. А ви бачили, що в хорі «Гомін» ще один талановитий соліст, прокоментувала авторка відео.
Це моє, якщо що.
Це гарно, що йому дійсно цікаво, він ж грає, йому цікаво, тобто він підходить там до інструменту вдома і сам собі щось пілікає, ти його не заставляєш, тобто це там прикольно.
Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, грай, музико, грай, а мене забудеш, а мене забудеш.
Я знаходжу в ньому риси свої, звичайно, повсюду, але ну, тобто я люблю всі його риси, тому тут немає якихось таких моментів.
Головний диригент і художній керівник Львівського муніципального хору «Гомін» Вадим Яценко також зворушив соцмережі домашнім відео, на якому він разом із дружиною та сином виконує легендарну пісню «Троянди на пероні», композицію відомого українського композитора Анатолія Горчинського. Зворушлива сцена відбулась просто в авто під час сімейної поїздки. Тепла атмосфера, щирі емоції, гармонія голосів зачарувала глядачів.
Пероні, де розлуки і зустрічі плачуть, хтось розсипав троянди червоні, і, здається, ніхто їх не бачить. А троянди, а троянди до людей пелюстками кричать. Ми не квіти, ми кохання, а кохання не можна топтать.
Понад 600 тисяч переглядів, 49 тисяч лайків і сотні коментарів. Саме такою популярністю користується відео, на якому Вадим Яценко з дружиною Анастасією та сином Максимом співають «Троянди на пероні».
Ну, він такий, та, він стає командир. Ну, побачимо, як там воно все буде. Ну, але він класний, він добра дитина. Тобто це теж важливий головний аспект того, що дитина росте в гарних, нормальних умовах, чисто психологічних, тому що він не боїться висловлювати свою думку при посторонніх.
Нашому малому 6 років, і це найкраще, що я зробив поки в своєму житті. Максим вже потрохи цікавиться музикою, грає на фортепіано. Побачимо, можливо, теж піде в десятирічку, але львівську. Поділився артист в інтерв'ю для обоз.UA.
Він, типу, може нормально підтримувати діалог там з 30-літніми, 40-літніми людьми і щось там з чимось погоджуватися чи не погоджуватись. Ну, це гарно.
Нагадаю, нещодавно Вадим Яценко відкрив завісу особистого життя в інтерв'ю YouTube-проєкту ТСН наодинці. У розмові він розповів про свій шлюб із дружиною Анастасією, з якою цього місяця відзначив 10-ту річницю з дня весілля. Пара офіційно одружилась 26 серпня 2015 року.
Обидва музиканти, ми обидва давно працюємо з людьми, і Настя теж моя співачка, тому ну, тут головне довіра один до одного, а все, що відбувається, до чого ми якось не можемо мати ніякого відношення, ну, хай воно відбувається.
Яценко зізнається, за ці роки стосунки проходили через різні етапи. Водночас він не може сказати напевне, що було складніше – перші роки спільного життя чи той період, коли на нього обрушилась шалена популярність після вірусного успіху в соцмережах.
Що ми дійсно рано одружилися, і просто ті помилки якісь, які роблять люди, переживаючи різні відносини і там набиваючи собі шишки якісь. Ми їх теж переживали, але вже просто в якості чоловіка і дружини.
Тобто, знаєте, тут як в психології криза 3 років, криза 7 років і ще багато таких криз. А взагалі все у нас відбувається поступово і адекватно.
Тому що Настя в мене дуже розумна жінка. І тому ми говоримо просто постійно про все. Превентивна розмова завжди допомагає, якщо якісь можуть бути проблеми, якісь там щось наступає.
Кохана, і кришталевий цвіт, кохана, тобі дарую світ.
Вадим також зазначає, вони з дружиною часто виходять на сцену разом. Вона виступає як солістка, а він диригує. Спільна творча діяльність, за словами музиканта, лише зміцнює стосунки і ніяк не заважає сімейному щастю.
Тут в цьому плані взагалі в нас все чудово, насправді, та, то нам дуже комфортно разом працювати. То ми працюємо, да, і ще разом і в Rock Symphony, Талям де Парі. Тобто я диригую, вона співає.
До речі, на запитання ведучої проєкту щодо підвищеної уваги з боку жінок після здобутої популярності, новий секс-символ України відповів з гумором і стриманістю. У мене часу немає, роботи багато, немає навіть можливості про це думати. Та й взагалі у мене є дружина, я дівчатам в особисті не відповідаю.
Сніжочок біленький ходив до дівчини.
Настя.
А, Настя <laughs> не ревнує до такої кількості жіночих компліментів в коментарях?
Ну, насправді ні, ну ми обидва музиканти, ми обидва давно працюємо з людьми, і Настя теж моя співачка, тому ну, тут головне довіра один до одного, а все, що відбувається, до чого ми якось не можемо мати ніякого відношення, ну хай воно відбувається.
Нагадаю, Анастасія, дружина Вадима Яценка, родом із Маріуполя. З майбутнім чоловіком вони познайомилися ще в школі в Києві у 8 класі. За словами Вадима, симпатія виникла одразу, хоча тоді їхні стосунки були ще несерйозними. З роками все змінилось. Після закінчення школи обоє вступили до консерваторії і відтоді залишаються разом. За словами Вадима, його освічення було скромним, але дуже щирим.
Зайняв грошей в друзів, щоб купити якусь саму дешеву обручку, зайняв грошей ще, щоб піти хоча б в якесь там кафе, не в пузату хату, і там щось якось це щось відбувалося.
Ну, романтично, одне слово.
Ну, ми були малі зовсім, тобто це нам було по 20 років.
Сьогодні Анастасія Яценко до шлюбу Рябошапка не лише дружина відомого диригента, а й його колега. Вона бере участь у музичних проєктах, якими керує Вадим, зокрема виступає у The Rock Symphony Orchestra.
Man and mystery
We're both in you
and in this slavery.
Попри всі випробування, які випали на їхній шлях, Вадим і Анастасія змогли зберегти не лише любов, а й взаємоповагу та справжнє партнерство, як у сім'ї, так і в спільній творчості. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!
Біля озера знову йдем, а у серці моїм ти іще. Зірка в небі нічна догора, розставання приходить пора, а благання моє зупини, лебедята підняли увись, і бере нас розлука в полон, а вночі ти приходиш мій сон.
Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється. Цей сон, цей сон, мене не покидає, любов то сон, вона мене кохає. Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється. Цей сон, цей сон, мене не покидає, любов то сон,
вона мене кохає.